Григорій Сковорода став для українців видатним філософом, просвітителем-гуманістом, педагогом та чудовим поетом. Саме тому його біографія та творчість заслуговують уваги та шани українців. Давайте дізнаємося більше про біографію цього діяча мистецтва та просвітництва, щоб знати, за що Григорій Савич заслужив місце на купюрі в 500 гривень. 3 грудня 1722 року день народження Григорія Сковороди. Він народився в козацькій сім'ї містечка Чорнухи на Полтавщині. Цікаво, що дата народження стала відома тільки через 200 років, коли перекладач знайшов у листі згадку про святкування 41-го дня народження Сковороди. Й досі це свідчення є єдиним та унікальним підтвердженням дати народження філософа. Григорій Савич навчався у Київській академії, де під впливом Феофана Прокоповича та інших прогресивних діячів культури плекав у собі просвітницькі традиції. Протягом 5 років Сковорода навчався за кордоном – в Будапешті, Пресбурзі, нині Братислава, Відні, Венеції та Флоренції. З 1759 року Григорій Сковорода – викладач Харківського колегіуму. Однак постійний тиск з боку представників церкви, які вимагали, щоб він прийняв духовний сан, змушував кілька разів залишати колегіум. У ці роки Григорій побував у Москві, у пошуках істини і правди мандрував Слобожанщиною, і ці мандрівки тривали до самої смерті філософа. 1768 року його запросили викладачем у додаткові класи при Харківському колегіумі, де він прочитав курс лекцій з етики. Але й тут концепція моралі Сковороди розходилася з офіційно церковною. Звільнений з посади, він втратив можливість займатися педагогічною роботою, до чого мав великий хист і відповідні знання. Григорій Сковорода першим адаптував твори давньогрецьких філософів для української культури і академічної освіти. Він ще в Києво-Могилянській академії вчив твори Платона та його послідовників. На їх основі Сковорода створив свою систему поглядів і став найяскравішим українським філософом. Твори Сковороди видали вже після його смерті, проте ще за життя мислителя їх переписували від руки. Такими вони стали популярними. Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова. Його вірші були в репертуарі мандрівних музикантів-кобзарів. Сродна праця – найбільш популярна тема роздумів Сковороди. Філософ вважав, що кожна людина повинна знайти своє призначення в житті і займатися тим, до чого має найбільшу прихильність. Тоді вона зможе бути в гармонії з собою і світом. В іншому разі, коли люди займаються несродною працею, землю наповнює зло.
Інша тема – нерівна рівність, зображена на сучасній 500-гривневій купюрі. Філософ порівнює Бога з фонтаном, який вирує водою і наповнює нею посудини, що стоять навколо. Хоча в посудин є рівна можливість отримати достатньо води, всім дістається залежно від їх обсягу, а він у кожної різний. У цій метафорі посудини – це люди. Для подолання такої нерівності і потрібно знати свій обсяг. Іншими словами, знайти сродну працю. Григорій Сковорода обрав стезю мандрівного філософа і протягом 25 років побував у багатьох містах і селах України, проповідуючи свої ідеї і світогляд. Через пісні, кантати і псалми він викладав свої філософські погляди, таврував соціальне зло, прославляв природу і волелюбність людини. «Світ ловив мене та не впіймав» – найславетніша фраза Григорія Сковороди, яку на його ж прохання закарбували на хресті над його могилою. Його не цікавили посади і чини. Найголовніше для нього – проповідництво. «Мені моя сопілка і вівця дорожчі царського вінця». Він відмовив навіть цариці Катерині II. Світ дійсно не зміг його спіймати, але нині ми можемо знайти безліч відображень Григорія Сковороди в мистецтві, музиці, живописі, скульптурі та навіть кінематографі. На його честь навіть дали назву астероїду 2431 Сковорода. Григорій Савич Сковорода – один з найвидатніших українців за всю історію нації. Він символізує її просвітництво та самопізнання. Ми і надалі будемо шукати імена, які позитивно впливали на розвиток України. А ви не забувайте підписуватись на канал iMediaMaster та ділитись такими відео з друзями.